Вітаю, любі глядачі! Ви будете сміятися, але сьогодні знову розпаковка. Спокусилася я знову на замовлення у Флоріумі. Це, як знаєте, то приказка про свиню, яка зарікалася дечого не їсти, <laughs> але біжить воно лежить. Ну так і про мене. Але спокусилася я не просто так, а лілії схотіла купити, які минулого року купувала, дуже вони мені сподобалися. Побачила ціну, поклала в кошик. День пройшов, два пройшов, тиждень пройшов, але ці лілії мене таки спокусили. Коротше, я їх замовила. Але до цих лілій вирішила, щоб вже ж заразом якось окупити доставку, і щоб не так було дорого. Вирішила, що дозамовити всього, що там було безкоштовне. От все, що було безкоштовне, все гребла собі у кошик. Так, дивлюся, всього у мене тут двадцять чотири позиції. Із них вісім – це безкоштовні товари за одну копійку. Щось тут мені начоркали, чогось не було, може. Ну, буду діставати, все буду дивитися, чи все в наявності, чи чогось не вистачає. До речі, оця сума дивна, пакувальний матеріал. В коментарях мені писали, що, мов, мовляв, не замовляють, тому що іде оця націнка за пакувальний матеріал. Ви знаєте, я перевірила у кошику, по ціні все збігається. Тобто підсумкова оця цифра, вона абсолютно відповідає заявленій на сайті. Якби вони написали, що то П Д В, то тоді здивування б ніякого не було. Але вони чомусь називають цю суму пакувальним матеріалом. Ну, хай буде пакувальний матеріал. На ціну це не впливає, воно не збільшується. Так, перша позиція в нас безкоштовна, набір крокусів шафран. До речі, саме ось ця позиція у них була дуже-дуже довго. Ну, тепер я розумію, чому. Я бачу, що вони там всі попроростали. І як воно тепер буде себе поводити, невідомо. Так. Ні, ну, таких крокусів я ще не бачила. Одне те, що вони всі попроростали, ось такі довгі вже. Але не в цьому прикол. Подивіться, ось денце з корінцями, так? А тепер подивіться, куди воно все проростало. Кудись у бік. Як його тепер садити, вибачаюсь. Як його тепер посадити? Воно стерчить кудись в сторону, а куди мені тепер направляти корінці?
Бульбочки, ну, точніше цибулинки, вони тверденькі, сухенькі. Але ці бідолахи ось так попроростали у невідомому напрямку, кудись вбік. І як його тепер? Під кутом сорок п'ять градусів садити в землю, чи як? Да, оце такі крокуси. Ну, <laughs> оце так халява. <laughs> Все зрозуміло. Чому їх? Я не знаю, чи у них їх дуже багато, але ось деякі позиції, знаєте, поки я думала про лілії тиждень, вони просто зникали. З'являлись якісь нові. А ось ці були в них, не знаю, вже місяць так точно висять. Ось бачите, вже навіть зелененьке проросло. Ну і у мене велике питання, як воно проквітне весною, чи взагалі проквітне. І якщо квітка й вийде, то буде вона, мабуть, якась маленька, покручена, я не знаю. Якщо ви розбираєтесь, будь ласка, підкажіть, як їх тепер правильно посадити, що з ними тепер робити? Начебто вони вже і в землю просяться, і я не знаю, як їх посадити. Оце так крокуси, оце крокуси. Ну, подивіться, як їх боком, догори дригом. Ну, сорок п'ять градусів кут. Що робити? Що робити? Ой, відкладаю цих бідось, йдемо далі. Так, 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 покоперсаюсь, подивлюсь тепер нарциси. Нарциси теж спокусилася мамі в село. Там у нас нарцисів було дві штуки, і тих я перекопувала лопатою. Ну, зачепила, не знаю, чи буде з них тепер щось. Тож спокусилася, що набір десять штук за одну копійку. Ну, подивлюся, що тут. Ага, ну, такий з дітками. Ну, цибулинки тверденькі, сухі, нормас, нормас. Хоча й попроростали, але, ну, це не, не так, як ті крокуси. Тут ще більш-менш. Цілком притом. <laughs> Ось ця, подивіться, що це за нарцисики такі. Писали мені в коментарях, що краще не розділяти, дітки не відділяти. Ну, оцих я не знаю, тут їх ціла купа. Так, так, тверденькі, гарненькі. Так, ну оце, оце мене радує. Хоч вони і невеличкі самі по собі, ці цибулинки. Ну, я ж не знаю, які тут сорти. Може, це якісь такі невеличкі сорти і є. Ось цей трохи виріс, але не м'який, нормально. Ось таке багатство. Тут моя душа потішиться, <laughs> що таке багатство. Тут і не десять навіть, тут, знаєте, більше, якщо з дітками. І за копієчку. Добре, так, оце добренько. Це підфартило, хоч приємно глянути. Не гнилі, не м'які, то вже добре. Ну, ось цю, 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 цю треба буде, мабуть, все ж таки поділити, хоча б на дві частинки.
Так, показую, це набір мікс, десять штучок на місці. Так, далі хто в нас? Лілія. Так, тоді буду діставати вже всі лілії. Це ось саме та лілія, яка, яка мене і спокусила до замовлення. Я вже її відкладала то дві штуки, то три, то п'ять, <laughs> потім знову зменшила. Ну, зупинилася на трьох штучках. Три штучки я замовила. Ставлю обов'язково вам шматочок фото-відео, як виглядає. Написано, що це ароматна квітка. Так, дивлюся, що в нас з ціною. тридцять дві гривні вісімдесят три копійки. Лілія бразілла чи бразильська, ароматна. Так, корінців дивлюсь, дофіга. Так, ну, лілія, лілія, бачу, що не айс. Відвалились корінці, трошки підгнивші. Тирса ось ця чи торф, мабуть, він вологий. Ось, о, бачите, оці місця мені не подобаються. Вони вологі на дотик, вони явно, що підгуляли. Підгуляли ці лілії, м'якувастенькі. Серединка забита торфом, треба буде зчищати, дивитися, що там. Ні, все ж таки добре, мабуть. Ну, зараз ще подивлюся, дивіться, ще поки рано казати. Добре чи не добре, що я таки замовила три, а не сім, наприклад. Ну, ця, здається, мені іще гірша. Ось такі місця не подобаються мені. Ой, оце замовила саме те, що найбільше хотіла, і воно в такому стані, що я бачу, що доведеться мені танцювати танці з бубнами. Замочувати у чомусь, чистити, це однозначно. Щас, зараз третю ще подивлюся, що з нею. А це ж не всі. В мене взагалі сім штук лілій. Тут і зсередини корінці стирчать, і всередині щось чорненьке, і на боках тут, ой, коріння таке підгниле. Я не знаю, де б мені знайти гарного продавця саме лілій. Тому що, ну, хоча, ну, лілії в мене є від флоріума, проквітнули по сорту. Ось тут мені не подобається, оце чорне, оце дуже не подобається. Це там щось явно гниле. І квітли по сорту, і красиві були. Ну, ось це, бачите, я буду тепер переживати, бо влітку мені прийшли такі, що з п'яти одна виросла. І оце я тепер буду переживати, чи заквітне влітку саме ось ця лілія. Якби інші, ну, не так було б образливо. Так, дивлюся, іще в мене сорт інший. Рожевенький. Так, що тут в нас? Ну, теж бачу якесь гнилля.
Щось під... Ну, оце, бачите, ну взагалі. Це треба одразу викидати просто оці лушпинки, лусочки. І коріння підгни... І тут лусочка підгнила. Ой, ну капець. Бачите, корінці які. Ну, ну що, ну я навіть плісняву бачу. Ой. Ну що з цим тепер? Ну, буду рятувати, ну, бачите, на камеру видно, пліснява на коріннях. Нафіга їх тримати отак у волозі? Ну скажіть мені, щоб вони гнили, нафіга? І сорти цікаві, я дивлюсь на них, мені хочеться їх купити, ці сорти. Вони розквітають потім, ті, що розквітнуть, звичайно, дуже гарні. Ну, але оцей раз не пощастило мені, я вже бачу. І тут щось теж, ну, трошки краще, звичайно. Трошки краще, але теж не айс. Будь ласка, от напишіть мені в коментарях хтось, порекомендуйте гарного продавця лілій, у якого є вибір сортів цікавих. Таких не гігантських якихось, не супер там пупер махрових, а просто ось таких середнього розміру лілій, якихось цікавих, схожих ось на ті, я ж буду ставити картинки. Так, і ще дві лілії в мене інші. Там теж дуже цікава, цікавий колір у сорта з якимись такими крапочками. Трогон оце, чи трогон лілія. Ставлю також фото. Цікаво, але мені вже страшно відкривати, що там всередині. Їх теж повинно бути дві. Як добре, що я не замовила ні п'ять, ні сім, хоча там була знижка, чим більше замовляєш, типу, тим більше знижка. Так, добре, що обмежилась оце дві-три штучки, ці по тридцять п'ять. Ну, та сама історія, ви бачите, ви самі все бачите. Є підгнилі ділянки. Ось на камеру це добре видно. Ось оце гниле, це треба буде акуратно вичищати все. Тобто за свої гроші купила я собі клопоту. Не мала баба клопоту, купила порося. Ну, хто ж знав, що воно таке? Так, це остання лілія з замовлення. Ах, ну теж таке собі. Ну, ця, до речі, трохи краще. І коріння доведеться підрізати, тому що потім замахаюсь я його розподіляти. Так, тут теж оце треба буде прибирати, тому що воно підгниле, підпропале. Коротше, лілії з флоріума прийшли фігня фігньою. Тепер треба думати мені, чи замовляти лілії ще раз, чи ні.
Так, ну, що тепер будемо діставати? Тюльпан. Це, здається, мені за гроші я купувала цей сорт. Так, це за сорок чотири гривні. Так, ну хоч тюльпани мене порадували. Тюльпани класні. От якщо нема до чого причепитися, якщо воно гарне, ви бачите, яке гарне, тверденьке, чистеньке, ціленьке. Якщо воно гарне, то воно гарне. Оце приємно в руки взяти, що кажуть. Тюльпан Sweetheart. Ну, тюльпани шикарні. Так, поїхали далі. Набір тюльпанів. Оце повинні бути безкоштовні, тому що всі інші тюльпани я брала безкоштовні. Так, ну, ну подивіться, ну, це ж інша справа. Гляньте, які красунчики. І ще й доволі такі великого розміру. Ось такі показую. Безкоштовність за копієчку. Ну, класні цибулинки. Просто чудові. Так, крокуси. Ага, це ще одні крокуси я замовляла з іншою назвою. Так, такі теж фіолетові. Ну, ну, у цього теж, <laughs> бачите, один пагінець у бік іде. <laughs> Цікаво, чому в крокусів так. Але в цілому, ну, інша ж справа. Хоч і стирчать ось такі невеличкі носики, але, вибачте, воно ж на місці, <laughs> тільки один боковий, але то не страшно, бо основний пагінець, оця квіточка, вона росте вверх, так, як і повинна рости. Тут щось відламалося, не страшно. Ну, красунчики, гарні, тверденькі, сухенькі, ніякої гнилі. Оці класненькі. І якщо будете там обирати, не знаю, чи є ще такі подарунки, оці можна брати. Оті, що шафран, не беріть. Хоча за копійку, може, місце у вас є якесь зайве, кудись їх приткнути. Так, далі, далі, далі. Нарциси. Ага, це в попередній розпаковочці я їх показувала. Вирішила ще додати дві штучки. Більше мене жаба задавила, <laughs> бо вони там п'ятдесят з чимось гривень. Зараз. Так, п'ятдесят чотири сорок вісім. Так, ну, дуже гарнюнькі теж. Гарнюнькі, сухенькі. Діточки ось там намалювалися маленькі. Так, білий лев. Це такі, бачите, великі цибулини і гарні. Тут діточка ось така, її навіть і не відділиш, вона приросла якась. Ну, тут добре все, не м'яке, не гниле, гарно. Ці зберіглися в гарному стані, можна спокійно їх садити, нічим не обробляти, супер. Так, ага, гіацинти. Це єдині гіацинти, які я замовила, одну упаковочку.
Ось такий сорт, тому що ціна трошки кусається. Закинула в кошик, подумала, подумала, видалила з кошика. Так, дивимось. Тут е, одна нормальна, а одна щось мені не дуже. Бочок якийсь трошки м'якенький. Денця гарні. Ось тут такі носики теж, вони невеличкі, то нічого страшного, що трошки проросли. Але в однієї мені бочок оцей не дуже подобається. Підозрілий. Підозрілий. Це ж найдорожча позиція. сімдесят, скільки? сімдесят один дев'яносто, ну, сімдесят дві гривні, коротше кажучи. Могло б бути і трошки краще. Ну, в цілому більш-менш. Так, це теж безкоштовні тюльпанчики. О, от що треба купувати. Ви бачите? <laughs> Ну, подивіться, га? Оце тюльпани. Ну, оце цибулинки, це я розумію. Блищать, як крашанки на Пасху. Красунчики. За одну копійку. А не отой головняк на сто з чимось гривень, що в мене лілії. Ой, треба, коротше, у флоріуму купувати тільки тюльпани. Так, це іриси голандські. Я так розумію, цибулинні іриси. Ніколи не купувала, не мала з ними справу. Хочу спробувати. Як вони повинні виглядати, також не знаю. Ну, будемо придивлятися. На цибульку схоже на звичайну. Трошечки, ой, лушпиння багато тут таке. Збирати можна, роздягати можна <laughs> ці цибулинки. Трошечки м'яковасті, але сухі. Я думаю, що це буде нормально. Такі верхні тільки лушпиннячко, це верхнє підсохле, як в цибулі в звичайної, ну, але так наче нічого. Немає такого, що беру і воно там м'яке продавлюється, як каша. Ні, такого нема. Там всередині щось нормальне є. Ціна була дуже-дуже доступна. Вони всі йдуть там по двадцять з хвостиком. Ну, за п'ять цибулинок це виходить, що у нас? По чотири гривні штучка. Ну, ось тюльпанчики теж, красунчики. Ось такі. Подивіться, гарнюнькі які. Ну, як з картинки, розумієте? Бачите, сухесенькі, гарнесенькі. Нема до чого причепитися взагалі. Ось це я розумію. Так, далі поїхали теж іриси. От цікаво, так? Все, що безкоштовно, <laughs> ну, окрім тих крокусів. Нормальне, все, що за гроші, то за гроші й головняк вам, будь ласка.
Так, ці наче, ну, наче такі теж непогані. Нічогенькі, нормальні. Так, цим плюсик. Теж гарнюські. Буду знайомитися з рослиною, з ірисами, дивитися, як вони і що. Ну, ціна доступна, чому б не спробувати. І ще один вид. Щось я їх так багато набрала. На гіацинти жаба задушила, а тут, будь ласка, понабрала. Так, ці трошки гірші, здається мені. А хоча ні. Нормас. Так, це вже який я відкриваю. Четвертий пакуночок. Ой, ну отут, отут вже <laughs> щастя закінчилося. Зелене то пліснява. Вона вже підсохла, але я її бачу. Це треба буде обробляти обов'язково. Занурювати теж в розчин у Максим, той, що і лілії, тому що ось тут це пліснява. Пліснява така зелена, це не сир, тому треба позбавлятися, не потрібна вона мені. Щось не дуже видно, не дуже фокусується. Ну, я думаю, помітити можна. Вірте мені на слово, <laughs> я її тут бачу. Ось цей сорт. Також за двадцять гривень трошки головняка. Ну, будемо танцювати. Тут навіть ще не відкрила, вже бачу гарні цибулини. Навіть одразу видно. Ось такі. Майже, до речі, всі сорти тюльпанів махрові йдуть на знижки. Теж гарнюнькі. Ой, класні. Майже всі махрові, майже всі червоні. Ну, красунчики, погодьтеся. Ну, клас. Ну, це подарунок, я розумію, що це справді класний подарунок. Звичайно, треба замовити на двісті гривень, як мінімум. Це мінімальне замовлення. Але навіть я так собі подумала, що та упаковка нарцисів, вона вже окупає мені доставку. Ну, тому нормально. Так, і ще один пакуночок нарцисів. Теж гарні, хоч і проросли. Ось такий сорт. Хоч і проросли, але цибулиночки гарні, цибулиночки здорові, не гнилі, не м'які, гарнюсічки і такі, ну, бачите, великі теж гарні. Так, нарциси беремо. Нарциси можна брати. Питань також майже немає. Так, ну і що там в нас лишилося? І ще трошки тюльпанів. Теж безкоштовні. Так, і теж гарні. Теж гарні тюльпанчики. Ну, що це в них таке цікаве?
Але гарнюські, ну, чистенькі, гарненькі. Трохи, звичайно, флоріум мене підвів а, по термінах, тому що от минулу копійчану посилку за двісті п'ятдесят три гривні вони відправили швидко. Це теж іриси в мене. А цю я чекала, чекала, щоб відправити в село, якраз я відправляла посилку. Ну і, звичайно, по закону підлості, посилка від Флоріума прийшла через два дні після того, як я відправила посилку в село, не дочекавшись цих цибулинок. Так, це теж щось, щось не дуже, щось якесь. Ну, ого, ого, пліснява, пліснява, зелена пліснява. Так, ну, сподіваюсь, видно. Не дуже гарно, бачите, дуже похмурий день, я вже тут включила лампу, щоб хоч краще трошки було видно, ну, все одно не дуже гарна різкість, не дуже фокусується. Ну, ось все це моє замовлення. Набагато більше, але радості трохи менше, ніж від минулого замовлення. Щось за копійки прийшло, мабуть, краще, ніж зараз. Але що є, то є. Зараз ще покажу поближче. Ось так, щоб було цікаво, цю гору того, що мені дісталося за копієчку, будемо вважати безкоштовно. Ціла гора цибулинок і переважно, до речі, гарних. Оті крокуси, ну, крокуси, <laughs> не страшно. Я не дуже то й хотіла, якщо чесно, їх купувати. Ну, якщо вже є, то хай будуть. Ось скільки. Ціла купа, купа, купа. Зелена купа така велика моїх гарнюсьок. Треба користуватися такою можливістю, якщо воно є. Якщо пропонують безкоштовно, то берем. Ну, якби мені нічого не було потрібно, то я таки все ж таки не купувала би нічого. Але коли мені вже дуже захотілося, дуже закортіло тих лілій, то вже треба гребти усе, <laughs> що дають. Ось показую все це багатство поближче. <laughs> Багатство і багатство в лапках. Є гарненькі цибулиночки, є підгулявші цибулиночки, о, ці суперкрокуси і ось ці, ну, крутезні тюльпанчики. І нарциси, в принципі, норм. За одну копійку точно норм. Я думаю, що вони будуть гарно квітнути, що все з ними нормально виростуть. Так що отаке моє замовлення. Дивіться, робіть висновки, що можна замовляти, а що ні. Якщо там роздумуєте з приводу тюльпанів, то тюльпани, ну, ось не, не потраплялося мені досі якихось поганих тюльпанів. А от з ліліями великі-великі питання.
Ось так добряче можна роздивитися ці цибулиночки ірисів голландських. І добряче видно, де тут є пліснява. Так гарно видно. Ось таке моє замовлення, ось така моя покупочка. Частково вдала, частково ні. Але що робити? Будемо рятувати тих бідосічок. Будемо сподіватися, що все з ними буде добре, будуть гарно квітнути, радувати мене і прикрашати цей світ. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих покупочок, щоб присилали вам якісний посадковий матеріал. І знову ж таки прошу, діліться в коментарях, у кого є гарні продавці, в кого ви брали перевірена якість, будь ласочка, пишіть. Це дуже корисна інформація і дуже потрібна, щоб потім не замовляти лілії ось такої якості, щоб знати, у кого брати. Ще раз вам дякую, всього найкращого. До нових зустрічей!